Який смачний, гарний помідор апельсин. Це вже останнє збираю, вони залишилися не дуже крупні, але апельсин насправді набагато крупніший помідор. Насіннячка майже немає, одна м'якоть, солодка, як мед. Якщо насіннячко є, то дуже-дуже дрібненьке. Чудовий помідорчик. І зараз ми позбираємо разом з матусенькою. Вона собі на покушати прийде збере, переспівший вже такий малесенький. Краса. Просто краса. Ой, який класний. А такий він. Ой, ароматний помідор, помідорчик апельсин. М-м-м. Це прекрасно, друзі. Дуже солодкий і смачний. Насіннячко, я вам скажу, не таке вже й дрібне. Я думала, у апельсина буде вона набагато дрібніше, ніж в інших помідорчиків. Але дивлюсь, і рожева сливка, мені здається, ще дрібнішим. Так що у апельсина просто його мало там, або камер якось частіше, і вони маленькі камериці. Але здається, що в апельсині всередині насіння нема. Одна м'якоть. Оце насіння жовтого помідора апельсин. Усіх вітаю. Зараз раночок, дуже рано, і, як завжди, матусенька пролетіла, як та комета, і побігла на город. Вона вчора попереджувала, ось вона стоїть, горішки роздивляється, що е, е, ти не зачиняй фірточку, я раненько прийду.
Привіт, привіт.
<laughs> Привіт, привіт. Помідорчиків зберуся. Я й кульочок взяла, хочу ще грушками пригостити, бо сьогодні до неї людина гарна приїде. Ну, ми хочемо трошки.
Це завтра треба зірвати, щоб на завтра свіж.
Завтра, да?
Хто знаєш, а може він пару днів у нас буде, хто його.
А, знайома людина прийде, допоможе нам стежечку залити, бо не можемо людину знайти. Ну, ви знаєте, яка зараз проблема.
Та він обіцяв і оріхи обрізати.
Да? Ой, як гарно, як гарно.
О, як ти обрізала, о.
Скажи, от. Ну так же кожного року, мати, забула. Кожного року отак три-чотири пагона торчить і все. <laughs>
А тут оріхи нема? Добре.
Ма, орішки я вже, ну, буває там десять штук іще піді.
Які вони вверху Співають, надо ж така груша.
Да, груша прекрасна, ну я ж її обробляла.
А ти казала варити, не, ва- не вариш.
Варила і нарізала в морозилку, і ще трошки, да,
А ти вже зварила? М, які груші.
я її пригостю.
Ну, тяжолі для желудка. Я вчора вже ж цілий день то винограду трошки, то того, то того. А груша та ще на ніч і желудок нельзя, да.
Ні, на ніч, ма, взагалі не можна свіже. Е, здоровим людям можна.
Які вообще? Ну це ми сьогодні хай зірвемо, як їхатиме додому тоді.
Ага, ну гаразд тоді. Ну, іди помідорчики. Це немає в неї поїсти. І вона просто пів відеречка говорить на салати, тому що, ну, ціла родина тепер доріжку будуть робити. І, звісно, що людей треба покормити гарно. Ще й приїде з ночівлею, тому що здалеку.
Це зараз треба взяти на насіння, в мене їх і в прошлому году осталось, зірву, заберу.
Та я дивись, якщо в тебе є, то можеш.
Ну, вони вже все одно переспівші, вони їсти, мабуть, ж не дуже.
Якщо... Ой, ма, вони відмінні. Це сортові помідори, називаються апельсин. Друзі мені підказали.
Ну, правда, ну такі гля, а їсти, які вони, правда, красиво. Це треба на той год їх обов'язково.
Побільше посадити і томатик жовтий зробити на борщики.
Угу.
Сподобались, друзі, ось оці ось
Оце розові добрі, да.
рожеві наші улюблені, Тарасенка і оцей. Ну да, вони лежать тут, а на насіннячко, я дивлюсь, уже почали підгнивати. Ну вони прекрасні. То люди...
Ну, давай я візьму їх видавлю хай.
Ага, нехай видавиш. То люди говорили або хурма сорт, або апельсин. Ну я ж бігом до нашого інтернету, звісно, славного, який все нам підказує.
Ну, правда, такі хороші гля, які лежать прямо красиві.
І мені подобається. Ну, тому що сортові класні, це не прості помідорчики, реально гарний сорт.
Да.
І я подивилася, і хурма, і апельсинку. А на апельсин більше схожий. Хурма там трошки ребра де-не-де попадається, апельсинка рівна, кругла, ну як оце в нас.
Це жовті такий салат не буду мудохатися з ним, там огірка мало, а їсти гарні.
Да. І насіннячко в них дрібненьке, там його мало, одна м'якоть.
Да.
Вон, дивіться, швиряє, вони їдять. Вони щасливі, коли вона приходить. Вони знають, <laughs> Вони знають, що зараз смачненький помідорчик.
<laughs> Попадає їм помідор. І ще зелених оцих і жовтих, якщо мороз не поморозить, то вони ще спітимуть.
Угу.
І розові. Ну,
Ну, людина, я не знаю, з якого міста, писала, що уже ніч пройшлася, все почерніло, і говорить, я зібрала зелені помідори, які залишилися, а так бадилля все чорним зробилось. Тобто десь уже мороз пройшовся.
ну сьогодні було вообще, ой, чи чотири тепла.
Ого.
Таке холодно. Я утром включала шлангу, води набирала.
Угу.
Ну да, вночі вже дуже холодно, звісно, що вже тепло не буде. А в нас воно ще помідори спіють.
Мені треба буде трошки чи які кульочок вирвати Саші в парку носити.
Дивіться, ну збираю, збираю. Ага. Дай пригостимо людину помідорчиками. Ну, людина з міста приїде, ви уявляєте? І там, звісно, ні города, нічого немає. А пташки як співають, ма, як весна. Ти чуєш, як вони трізвонять? Трелі виводять.
А що утром ти чула, утром бухкало?
Ні.
Я думала, хто стукає. Я вже вийшла за двір, не той.
Ні, я почула страшний так.
Думала, до помазана, може, там хтось стукає, а потім уже.
І це єдиний поодинокий помідор виріс тут біля погреба. Ну що це за плоди? Можливо, це також апельсинка. Круглі, рівнесенькі. У нас таких і нема, крім Луганського із Донбасу. Понав'язувалися і знову китиці позацвітали. Помідори ще будуть. <laughs> Отакий він. Ой, друзі.
Так, мені лопаних можна, мені борщ варити. Зараз на борщ нарву.
Говорить, я й лопані беру на борщик, вона борщик. Ну, ви знаєте, борщ ми більше полюбляємо, чим супики. Звісно, і супи, раз суп, раз борщ. Але
Ще ось будьонка і спітиме, і не крупна, Саші можна і меленькою, їх воно ще таке.
да, вони, будьоновка, вони дуже крупні не бувають. У неї, друзі, повно там.
Зараз я там кухні провірю жовті, може, на борщ вирву лопані. І ще їх ось багато.
Ні, ну багато ми ж так і не визбирали повністю все. А просто,
Ну, це я на томати визбирувала і закривала.
ну, то зрозуміло, ну два рази. А багато ж залишалось, ма.
Ну, а ще що збирати? Зараз будемо їсти, та то може віддати.
Ма, кабачки це капець. Я вже збираю, збираю їх. Це наростає, диви, які красунчики, хоч оладушки пожарить, бери. Диви, які класні, красиві.
Тут ж маленьких мені треба, ну хай
Раз, два, три, вон. І отам он, а он диви, який лежить.
не зривай усі, я...
Вон, вирви його, зготов щось.
Та мені два дня хватить ще, то йому зготовлю з овощами, з кабачками щось придумаю.
А, да, я принесу тобі завтра.
Завтра не треба, поки не, поки оте не закончимо і не доїмо.
Ой, післязавтра, да-да. Ну, да-да. Ну, вони переростуть.
Їх треба зривати і в холодильник кластимо.
Ну, вони там, он, ще, м- може, оце я.
Ой, вони швидко наростають.
Ну,
Да, бо поки доріжку та горіхи повирізають, це декілька днів.
треба щось придумати тут, почитати ми колись, по-моєму, з кабачками, що я в духовці запікала.
Та щось було. Та туди що хоч можна. М'яска, помідорчик, сирочком порізала, майонезика добавила. І кабачечки. Можна натерти, можна. Ну, по рецепту, звісно. Смакота. Присмакота. А ті капустку он їм знову кинули. Я дивлюсь, що вони їдять, а їм листочки капустки сусід вирвав, свіженьких кинув.
Я капусту взяла.
Він, бачить, і вже перетрухли все-таки листя з капусти, довго воно не лежить. Ну, помідорчики то бувають лопані, а воно там, де лопне, цвіллю береться. Чи мушка, може, сіда там, чи я не знаю. О, Пітюнька співає. І ото вона, вони не те, що гніють, ні, помідорчики вон.
Розовенькі ось хороші, хай спить.
Угу. Ого, я дивлюсь, листячко почало жовтіти. Скоро мій садочок буде багряним. Фундучки також уже листя, я бачу.
Бачиш, який він пропаде, я його обріжу на борщ.
На борщ, бо він дуже смачний отой.
Я діду хочу зварити, кролика витягла, суп сварю, а нам борщ зварю, бо з помідорами і з, і з м'ясом.
Ну да, йому таке не можна.
Це не для нього.
Таткові окремо зварить супик на кролику. Ну, на грамулечку там лапку кладе кролика та і все. А собі буде варити борщик і помічнику. Тому що борщик буде жирненький, і помідори, говорить, запустю все як положено. Борщ буде справжній український, на вишкварках, да, ма? Що воно там? Этот... А, то Толік, бутилка. Я думала, що за пташечка торохкотить.
Привіт, привіт, привіт!
<laughs>
Це я обріжу на борщ. Він уже пропаде все одно.
І вони здорові.
Здорові це, що моя тітонька, татковина старша сестра з Луганська, привезла нам насіннячко помідор.
А воно загнило, загнило, загнило.
Червоні, круглі, рівнесенькі. Вона говорить, я їх все життя вирощую, так подобається.
Цей зірвався, а другий хай.
Вони кисло-сладкі. Ну, вони дуже гарно і в баночку входять, є дуже крупні, а є такі нормальні. Ну, я помітила в цьому році, ма, оці червоні дуже крупні, прям величезні.
Так, а ну що?
А ну, збирай апельсинки африканські.
Ой, це вообще я.
Скажи, красотень.
Хороше, це треба на насіння їх вичавити.
Оце насіння.
Це їсти.
Та йоли-пали, дай я хоч у відро загляну до тебе.
О, все, красиві, да. Вони ще тут ось спітимуть та спітимуть ось жовті. Ось ось гнилий, гнилий,
Оце отак поставлю на прев'ю.
гнилий.
Гнилий це дуже гарно, бо в нас є пташечки.
Тут розривати, хай.
Вон як смаковито їсть. Ну як їй не дасиш, воно ж теж живе.
Хай, ось, щоб сонце попадало, диви, які ось лежать.
Та ти помаранчеві ма всі виривай уже.
І жовті, та на що ж вони мені лежатимуть?
Чи жовті.
Хай, будемо їсти.
Да.
Я нарвала он
Та вони вже підгнивають, ненароком холодно.
та я.
Ну да, а в тебе вони також не...
Вон хороші є я.
Ти курочкам своїм давай, мат, бо ти всім даєш, розвозиш, а курей своїх помідорчиками не пригостила ні разу. Тільки в каші вариш.
Сонце.
Зелені.
Сонце треба, щоб попадало отак, хай вони спітимуть. І цвітуть хороші, да.
Розгорнула кущик, щоб сонечко потрапляло.
Вони всі спітимуть. Вон, ба, які тільки
Угу. Бачу, бачу. Ой-ой-ой, красота яка.
треба, щоб на сонце. І все, зломила.
Нічого страшного, воно все одно да, доросте.
Ну, хай лежать, зломила веточку.
Ох, і погода яка гарна.
Не ж буде. Та днем гарно, а, а ночі, ночі холодно.
Навіщо нам вночі? Вночі нам і не потрібна погода. Вночі ми спимо, відпочиваємо <laughs> після наших трудойомких днів, бо на ногах ми цілими днями бігаємо, щось робимо, копошимося, весь час займаємося якоюсь справою, а вночі як вбиті спимо. Ну, це не я, тому що мені треба ще відеоролики робити.
Хай тут буде нарвати. Саші.
Ну, тому погода осіння прекрасна, тим паче, що я полюбляю.
Хай спіють. Все, я пішла.
Ага.
Дома ще тих жовтеньких, ото ж бач, Лена заїде, Оля любить такі.
Ага, Олечка, моя сестричка.
Нарвем їх, хай їдять.
Сестричка жовтенька в неї.
Ти оставила хоч і жменьку в Віті.
Да, да, я горіхів дядьки своєму залишила. Та не жменьку я йому гарно дам.
І я трошки, я трошки дам. Він сам любить той.
А коли приїдуть?
Ну, восьмого ж брату день рождения, а вони, мабуть, дванадцятого у вихідний. Це ж робив такі дні.
А,
Це так вони Що там? Він такий приїде.
Давай мені відро, бо важко.
Йому, йому проблем нема.
Я знаю, братик молодший двоюрідний, легкий на підйом. Він схватився, приїхав, побув із сестричкою. Полюбляє, з Новомосковська їде.
Він приїхав,
Бачу, вже поприбирали отам під парканом, взагалі нема квіточок уже.
а це реті.
Жоржини прибрала. <laughs>
Ось іще це, да? Чи то ні?
Да, ото ж кермек той, що в тебе стоїть у вазочки.
Воно зимнє, ні?
З- Ні, це однорічник, як астрочка сіяти треба.
А, не зимнє. А,
Вона завжди оце помічає.
а це повні.
<laughs> Да, бачу.
Ти бачиш, які повні? Оце ж треба собрати.
Та зберу обов'язково. Ну, вони навряд чи будуть повними наступного року. Мені людина сказала, що по осінь.
Може, може. Та колись у мене такі дрібненькі, та красиві, а тоді да.
Ну, будемо милуватися відкритими. Не вийде в нас повні виростити.
А це що такий цвіт?
А це вже відцвіли вони, ма. Все уже, відцвіли.
А, то відцвіли, то ти ламала, поки вони цвітучі.
Да. Звісно, я ламала, поки вони в квітучому стані отакі були.
А, поки.
Говорить, чому вони отакі?
М.
<laughs> Відцвіли.
Так, а ти насіння ще не собирала?
Он... Ні, насіння не збирається, немає, я не бачу його. Я намагаюсь.
Що, нема тут насіння?
Ну, найди, я не знаю, яке воно.
А, навірно, ж таке, як у айстрів.
Я думала горошинками, як у петунії.
Може, оце, ну воно ще не сухе, таке, може, як...
Ти думаєш, це воно? Ну, я два пакетика вже купила.
Да?
Да, тому я не буду оце збирати. І он в целозі ще один кучі, кустик, ну, е, е, іншим кольором. Ну, його, щоб побачити, треба оці кущі розвернути. Ось бачиш?
І оці жовті, це, а, це хризантеми.
І от. Хризантеми треба посадити. Починають цвісти весною і оце до сих пір. Взагалі не від... Зазвичай хризантеми по осені розквітають. А оці все літо, це...
І невисокі, бачиш.
Ні, та то це лузія. Ні. Он гортензії, бач, як цвітуть. І ще бутони попускали, он будуть розцвітати. Ну, це маленький, він буде двохметровий.
Ну, вона мені щось не, не доходить.
Я знаю, воно на бульдонеж схоже.
Такі будьте, ну, не, не в восторгі від нього.
Да. Ні, це, ну, це ми, молодіж, таке любимо. Ну, ходімо. Тобі трояндочки більше подобаються. Гортензії, звісно, воно це на любителя, треба розумітися на цих квіточках, робити ландшафтні дизайни з них. Тоді да. А так просто
А це вже оцвілося. А пуп'яшка, це ще, ще пуп'яшки чи?
буду, да, ще квітувати, да.
Да? Так може і в мене зацвіте.
<laughs> Може. <laughs> Я не знаю, ми його викопаємо, точно в будинок перенесемо.
На Новий год точно, да, попробуйка. Воно ж не зимнє.
Ну, це кущ, гібіскус.
А, а, ну, а зимою ж не пропаде.
Ні, він не пропаде.
І рози, ось які високі, до сих пір цвітуть.
До сих пір.
А ці вже можна позривати, щоб вони не насипали.
Ма, мені треба кружалка зібрати, то красиві айстрочки, і я чекаю, поки визріють.
Ну, щоб усі ж.
Ма, не буде в нас повних. Це дуже рідко, коли з пакетика посі.
Отак зломити, і вони засохнуть, а ти зрізати і викинути.
Ну, можна, да. Ну, нехай то.
Насипається.
Ну, то я з друзями буду прибирати. Вони мені допомагають завжди.
Ну, нам поки на день рождения йти, роза он може тут розцвісти. Диви, ось яка красива.
Та ні, вона не красива, ма. В мене, як їх називають, ті тріпси, бува, пелюстки трошки підпорчують, тому
Ось оця може зацвіте.
я обріжу тобі, ну надо ж на день народження красиві. Це у твого брата буде, да? Старшого рідного. А це ж і двоюрідні з Новомосковська братик прийде, вони тут всі позбираються. Тьотя Наташенька прийде знімати моє подвір'я, вона також у нас блогер. <laughs> Кожного дня відеоролики вже майже часові викладає. Молодчиночка. І вона приходила ось на Радуницю, заходила, робила відеоролик в моєму подвір'ї. Є це відео. Ой, ті-ті-ті в полях, хто ті там то валялася?
Дуже погріється. Посліднє сонечко.
<laughs> Ага, ага, давай, удачі.
Погріється. Все, пішла мене сьогодні стільки роботи. А тут, а в печонку саму цибулю піджарювати.
Що, апельсинка не сподобалась? Чи чому ви її не їсте? Чи ви вже виїли? Ох, і швидкі. Я поки сипала, вони вже на ходу її похватали. Вон серединочки виїдають насіння, а шкірочку потім. Бачите, вони помідор намочив землю, і вони цей бруд виклювують. От уже ж любительниці землі мокрої. Ці залюбки споживатимуть. Да, Пітюнечка? Бджілки гудуть, пташечки співають. Ну, яка прекрасна погода осіння. І помідори є солодкі, стиглі. Можна поспоживати. Вони всі. Вони тільки в небі щось гуркоче. Друзі, звуки жахливі просто. Вон знову, знову, да, рябушечка? Гуркотить не на жарт сьогодні. Хтось тут яєчко загубив. Та ні, це вже, дорогі мої, самі його їжте. Хтось загубив яєчко, но воно на сонці полежало, його вже брати не можна. Воно вже легке.